Всім привіт! З вами на зв'язку ваше улюблене шоу «Шо воно таке?» І сьогодні ми будемо куштувати мариновані клішні краба. Виглядає це прикольно, яке вони на смак та що воно таке? Ну прям дуже цікаво. Поїхали куштувати, але що? Але спочатку цікавий факт. Крабові палички були винайдені в Японії в 1973 році. Їх створення виникло через зменшення кількості крабів, які є важливим атрибутом кухні цієї країни. Завдяки своїй винахідливості японці придумали їм заміну. Вони взяли на себе страву під назвою камабоко, яке використовує філе тріскових риб з дивовижно білим кольором. З цієї риби вони робили сурімі фарш. На завершення отримані палички були пофарбовані харчовим барвником помаранчевого або червоного кольору. Ну що, поїхали робити розпаківку. 300 років пройде, поки я це скуштую.
2,000 years later.
Ми відкрили. Дивіться, ось такі вони. Виглядає дійсно гарно. Відкриваємо. Пахне крабом. Причому таким, знаєте, хімозним. Як несправжній. До речі, я ознайомився зі складом, то тут написано, що це сурімі краб. Це не там якісь там камчатські, якісь там королівські. Це просто звичайні клішні краба у вигляді клішень. Ну, коротше, не знаю. Це не справжній краб. Але зараз дізнаємося. Отак от. Поїхали. Чи це класно, чи ні? Ну, виглядає це гарно. Погодьтесь, правда. Так. Ну, пахне топ. Ну що? За всіх вас і за нас.
Oh yeah, Mr. Krabs.
Це смачно. Але це нафіга не краб. По смаку це звичайні крабові палички з ноткою краба. Відчувається желатин, відчувається м'ясо риби. Та й все, в принципі. Дивіться, ось всередині просто білесеньке рибка, яка перемолота з желатином, та у вигляді крабової клішні. І все. Ну, хімоза, там, типу, смакові додатки і не більше. Це, типу, ну, прикольно, їсти можна, але. Ну що, саме цікаве, це висновки. Вони приїхали з Іспанії. Коштували вони мені 180 гривень.
Радити вам їх куштувати? Не. Ні, ні, ні і ще раз ні. Тому що, пояснюю, це не справжній краб. Це просто звичайне м'ясо риби. До речі, не знаю якої. В складі воно не написано. Воно смачне, але простіше просто взяти, зайти в магазин та купити крабових паличок. Це не коштує своїх 180 гривень. Мій рекомендаціон сьогодні іде вслід за руським кораблем. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Що воно таке?» Побачимось на першому міському.